Вітаю, друзі! Вітаю, пане Юрію. Вітаю, друзі, в прямому ефірі нашого суспільно-політичного ютуб-каналу «Міфи і дійсність».
Вітаю. Доброго вечора.
Сьогодні знову ми разом з паном Юрієм. Друзі, підписуйтесь, пишіть коменти, розганяйте наші блоги, ставте лайки, щоб ми все ж таки розширювали нашу аудиторію, аудиторію, яка критично оцінює минуле, свідомо обирає майбутнє, ну і врешті-решт намагається робити якісь висновки з наших помилок, ну і постійно тримає в курсі, що відбувається в нашій країні, в світі, ну і в нашій рідній Сумщині. Що, друже, тебе найбільш зачепило? Дуже важливо, ти знаєш, дуже важливо от, для таких, як ти, от, ну, от для нашого покоління, яке пройшло всі, це ж нещодавно, двадцять перше, вчора, да?
Із новин.
Вчора була річниця, дев'ять, дев'ята річниця Революції Гідності, ти знаєш, я знайшов, да, знайшов пісню, яку написав на Майдані в Києві.
Так. Так, до речі,
Вона якось стала вже народною, от, попала ото народ Майдану, так і, так її назвали. І так цікаво, ти знаєш, так цікаво згадав, що які наші були відчуття, коли ми були на Майдані, коли оці ці події, те саме, начебто давно-давно, і, і начебто вчора, да?
а я викроїв. Да, Леонідович, я викроїв час і пішов, поклав квіти до пам'ятника Героям Небесної Сотні.
От.
І був там, до речі, єдиним із зброєю. Всі вже так розслабилися. <laughs> Дехто був ще у військовій формі, але без зброї.
Ну, бачиш, ти молодець. От, ти молодець, наше покоління, воно ж вже стільки пройшло і ще здатне проходити.
<laughs>
Але от що ти, що тебе от зачепило в перервах між, блокува... між чергуванням на блокпості, перервах між підготовкою до, ну, можливої е- агресії, можливого вторгнення, так би мовити, і е, щоб бути готовими дати відсіч. От що зачепило з тих подій, які або в світі, або в нашій країні?
Ну, я останній тиждень трохи не там застудився, трохи негарно себе почував, тому е, на блокпості не був, а тут у нас є де тут чергувати, де тут по місту патрулювати, і багато роботи пов'язаної з всякими паперовими бумагами, тому якось трошки більше мав можливість звернути, подивитися і по іншим сторонам, тому що поки мої побратими зайняті підготуванням лінії оборони, виявленням колаборантів і таке інше. Ну, от твої колежани зайняті узгодженням інтересів і братаннями між територіальними громадами Сходу, Заходу, надання переміщенням ресурсів, надання допомоги посильної у відновленні порушеного. От. Виявляється, є люди, які проявляють абсолютно іншу активність, в тому числі законодавчу. І мене на цьому тижні дуже вразило дві речі, які мені як, ну, юристу, який і в судових процедурах стикався з цими ділами, і практикуючим, от, ну, просто, просто вразило.
Ну да, практикуючий.
Ну, от, уяви собі, Комітет Верховної Ради запропонував, значить, прийняти акт, яким скасовується господарський кодекс, яким передбачається певний...
Що це за дурня?
<laughs> Тобто, ну, люди абсолютно, я не знаю, де набрали цих клоунів, <laughs> де вони їх набрали, але скасовується господарський кодекс, пропонується скасувати господарський кодекс, скасувати величезну форму, величезний перелік форм підприємницької діяльності, який існує. Ну, фермерське господарство, воно ж має певні особливості, або там споживча кооперація, це ж інша річ, або, <coughs> да, або підприємство, яке належить е, е, товариству, не господарському, а об'єднанню громадян, або комунальне підприємство, казенне підприємство.
Ну, безперечно. Безперечно. І це ж десятиріччями формувалось.
Все, все це скасувати і все перетворити в товариство, ну, в господарське товариство. Це ж, це ж що треба мати в голові? сорок сім відсотків за даними, за даними Міністерства економіки, сорок сім відсотків всіх юридичних осіб або припинили, або призупинили свою діяльність. Хтось евакуювався, комусь не до того, хтось в армії, хтось на фронті, хтось... Е... І в цей момент їм треба щось покращити. Всіх нас кинути, міняти статути, ліквідовувати. Зрозуміло, що є надія в цій мутній водичці постворювати товариства із комунальних підприємств, із державних підприємств, аж таке товариство. А товариство таке, що там є спостережна рада, от як при Укрзалізниці, спостережна рада, і можна приблатньоного партійця, хай він і журналіст, і взагалі нічого не петрить в залізничним питанні, але його зробити з двохсоттисячної заробітної плати членом спостережної ради. Ну, от. І таким чином Просто при, прикормити свою партійну тусовку, і ми ж це бачимо. На цьому тижні облетіла...
Там я боюсь, пане Юрію, я боюсь, що там ще примітивніше. Може, просто є якісь лобі, які хочуть просто заробляти на процесі перереєстрації.
Так уже ж перші зразу.
Так, так, це ж, це ж ще ж примітивніше. Це точно так же, як уже ж появилось, ото, пам'ятаєш, я тобі казав, як військові скаржились, що появилось уже наміри створювати оці фортифікаційні споруди, якісь там проекти, щоб була реєстра-, реєстрація, щоб Б Т І, погодження.
Ну, да, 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 да.
От. І, і що за дурня? Це ж дійсно, ти, ти абсолютно вірно сказав, зачепити ті процеси, які ще існують, тисячі існуючих суб'єктів господарювання і почати процес їх трансформації. Ти ж розумієш, до чого це може привести взагалі, до, до якого...
Ні, ну, <laughs> Леонідович, я ж колись був один із е, засновником, скажімо так, у першій десятці, коли з'являлися ці нові господарські форми, з'являлись е, кооперативи, е, е, індивідуальна трудова діяльність, це там в кінці е, вісімдесятих років. От. А потім же ж, як голова спілки кооператорів, сидів у тій комісії, яка приймала це, реєструвала. Тобто, е, правда, з, скажімо так, громадською діяльністю, це не на зарплаті, але я все це в, в, всьому цьому механізмі поварився. Ну, ти ж і пам'ятаєш, як ми створювали юридичну фірму, яка допомагала долати ці всі формальні перешкоди. Тобто, це для мене не загальна <laughs> така фраза, я її бачу в конкретних, в конкретних документах, в конкретних людях, в конкретних варіантах.
Ну, це непростий процес, ну, безперечно, безперечно.
Все це непростий процес, і все це, і все їм мало оцього всього, що наробила війна, вони ще хочуть туди свою банічку на дьоготь вставити. Все ще хочуть покращити.
Ну, це, це настільки ускладнити, да?
<laughs> Да. Так, ти думаєш, а, і вже ж перше проявилося що?
Ці, це...
То, пам'ятаєш, при кожному президенті появлялася, значить, групка, яка хотіла перетворити в єдину юридичну особу лісгоспи, лісове господарство, в єдину юридичну особу, потім його корпоратизувати і нарешті знайти, хто з Фірташів і <laughs> Ахметових буде володіти лісами України. І от чергова Укрнафта, <laughs> чергова, вирішили, що для вирішення, полегшення проблем з забезпеченням палива Збройних сил України треба Укрнафту націоналізовану зробити там, значить, спостережну раду і підкор... спрямувати діяльність Укрнафти на потреби Збройних сил. Тільки що в наглядову раду Укрнафти жодного представника Збройних сил не включили. А все друзі і знайомі Єрмака. Тобто вже конкретно видно, як ці хлопці взагалі, чи вони думають, що ми за сидінням в окопах взагалі сліпі, нічого цього не бачимо.
Кабмін по-своєму відморозився. дванадцятого жовтня вони, ну, <laughs> знаєш, є такі податкові накладні, да, коли один продає, реєструється податкова накладна, да, і, від, да, і відшкодування із бюджету йде тільки в тому випадку, якщо податкова накладна...
Ну, безперечно. Безперечно. Які створюють дуже великі складнощі, особливо для...
Це взагалі був злочин. Формування того механізму, який зробили для блокування таких податкових накладних, був злочин. Ну, у мене були конкретні судові справи, де я вів... Добре. Причому так, от більше року назад виграна судова справа, залишена в силі апеляційним судом, уже відмовив Верховний суд поновлювати строки, звернення, оплати, прочі податкової інспекції. А рішення суду по реєстрації податкової накладної одному фермеру так і не, не виконує податкова. Причому сума, мова йде про суми п'ятсот тисяч, чотириста тисяч, двісті тисяч.
Ну, це велике для, для фермера це велике.
Да. І причому, дивись, що цікаво. А вони сформували такий механізм, що якісь види діяльності оголошують ризикованими в цьому плані. І от вони дванадцятого жовтня зробили так, що вже тільки якщо цей вид діяльності віднесений до ризикованих, все можна не податкову накладну. А знаєш, що вони до ризикованих відносять? Вирощуванням насіння соняху, вирощуванням пшениці, все. Вони все, все, на чому фермер може раз на рік отримати доход, вони все перетворили в ризик для фермера. І вони, і от коли він здає своє зерно на переробне підприємство, переробне підприємство, маючи штат юристів і таке інше, захищає свої інтереси. В договорі пише, що ні, я оплачу тільки ту частину, частину за виключенням частки П Д В, а П Д В, коли твої, твою податкову накладну зареєструють. І в результаті фермер недоотримує. Підприємство отримує, так сказати, компенсацію. Да, в ньому немає податкового кредиту, але воно і не доплатило фермеру. А фермеру програші. Малим фермерам, із яких, знаєш, руки порепані від солярки. От. Тим взагалі вони не можуть оці формальні вимоги дотримати, тому що там, тому що там так складено в страдатель, ще й в страдательному залогі, де невідомо хто на що покладається, які документи в переліках, все, все це там так написано, що він не може до цього допитати. І от вони взяли і збільшили це. Негайно зросла кількість е, незареєстрованих накладних від нуль цілих вісім десятих відсотка до одного цілого шести десятих відсотка. Так, це, це маленька частина від усіх, да, накладних, здавалось би, один відсоток від всіх. Але якщо врахувати, що фермера цих податкових накладних на всю його діяльність дуже багато, а потім він продає свою продукцію відповідно до одної накладної чи двох, і саме її блокують.
От. То тоді стає ясно, наскільки це велике горе для невеликого фермера. В результаті багатьом невеликим фермерам здає, починає легше бути просто заактувати, що град усе побив, і лівим таємним способом усе продати.
Ну, це заганяють, абсолютно вірно.
І вислизнути у тил.
Це заганяють в тінь. От, це єдиний вихід для того, щоб вижити.
Так.
От, я вже не кажу про те, що наскільки зменшилась вартість продукції, наскільки збільшились витрати ж для фермерів. Да? От, це ж і солярка, і ГСМ, да, і т д, і т п.
Ну, зрозуміло, да. І, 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 да.
От, але ж оці штучні перешкоди, які створює... Е, ну, да,
Під крики про е, продовольчу кризу е, вартість закупівлі зерна у фермерів упала.
да, ну,
От. Ну, оце така з економічної точки зору мене дуже зачепило. Ну, а ще зачепила, звичайно, дуже сумна новина — смерть Юрія Шухевича.
Царство Небесне, от, і вічна слава герою.
Царство Небесне. Ми особисто, ми особисто знаємо людей з того покоління.
А я ж і Шухевича ж особисто знав, і навіть був з ним в восьмому скликанні Верховної Ради.
Ну, да. Так.
От, це взагалі унікальна була е, людина,
Так. І відхід, відхід у вічність таких людей, звичайно, виглядає як дуже сильний удар.
світоглядна і така, да.
Дуже сильний удар. Я свого часу
Це як, знаєш, ото як е, уходять такі, ну, епохи цілі. Ми ж, пам'ятаєш, з тобою були особисто знайомі з Чорновілом, і е, перші, це ще дев'яності, це ще за, за часів Радянського Союзу, коли ми були, це Дніпродзержинське, да?
Дніпродзержинську, так.
От, перша зустріч з, з да, демократичних рад, да, да, коли, коли були тоді Горані, Чорновіл, Хмара, от, а потім от підготовку от, перші конференції руху, це ще до першого з'їзду, а ти, да, от, і це унікальні вообще особистості були.
Асоціації міст, ради, да, міст. Левко Лук'яненко. Я був на другому з'їзді руху.
Е, ну, бачиш, і,
Ну, це, причому, знаєш, що цікаво, що е, оця внутрішня велич і простота, характерна для того покоління, мене вразила навіть не із спілкування, там був у мене короткий момент, я спілкувався із Хмарою, е, був такий момент, я спостерігав, ну, в загальному спілкуванні брав участь із Левком Лук'яненка, але є ж люди, які відбули покарання таке саме, але вони не були на такому медійній хвилі.
ну,
Після Майдану товариство Шухевича Чупринки надало мені можливість полікуватися, бо застудився на тих майданах. Значить, поїхати у Моршин, у санаторій, який отримували, утримували українські колишні оунівці, які мігрували. І от вони там якраз з'являлося, там якраз було три покоління е, таких націоналістів, скажімо. Це таке покоління, як Левко Лук'яненко, які відбули, відбули по двадцять-двадцять п'ять років ув'язнення, зберегли надзвичайну чуйність, людяність, простоту у спілкуванні, інтелігентність і розум. От коли сидиш за столиком, снідаєш, напроти тебе сидить людина, чоловік, він відбув десь близько двадцяти п'яти років по каторгах, а в нього стільки енергії, ініціативи, він видав, он, він хоче видати до, до, довоєнну історію держави Україна, там отакі, він таки його видав.
Ну так, да, людське ставлення взагалі.
Він таки його видав, він <laughs> прислав мені цей величезний том. От. От, і сидить жіночка, яка також років п'ятнадцять відтрубила по таборах, і виявляється, що вони ну, дають фори дуже-дуже багатьом, які не змогли і на волі підняти свій дух таким чином.
Ну це ж, да, друже, це люди духа, це люди е, високого духа і, е, мабуть, оця ідея і державності, і відновлення, і незалежності нашої держави, от, надихає їх більш, ніж оцих, давай повернемось до тих питань, що ти сказав, е, які зараз під час важкої війни, от, думаючи, що хтось щось не побачить, починають якісь незрозумілі, так би мовити,
Руки під, під столом.
в лапках законодавчі ініціативи. Так от, друзі, я хотів би от, і вам сказати, і думаю, що якщо хтось побачить з е, ну, чинної влади або ті, хто є зараз в українському парламенті, не займайтеся дурньою. Не військові, не бійці тероборони, такі як Юрій Михайлович, нічого не забудуть і нічого нікому не пробачать. І ми не пробачимо. У вас є дуже багато речей, от з точки зору, я дуже хотів сказати, законодавчої ініціативи. Ми ж отримали кандидата в члени Є С з умовою певною. Тобто нам її дали, ну, умовно кажучи, авансом.
Але перед нами поставили чітко сім умов, які ми маємо виконати, наша держава, держава Україна. І перш за все, український парламент. Отут проявіть свою ініціативу, бо по оцінкам, а я думаю, друже, давай ми підготуємо.
А якраз на цьому тижні з'явився предметний аналіз виконання оцих умов
О, от, от давай, от ми, ми, ми давай з тобою нас, наступний блог цьому присвятимо, більш детально підготуємось, ретельно, щоб уже проінформувати наших друзів, наших глядачів, слухачів, в якій стадії знаходиться, але ж по попереднім оцінкам, навіть п'ятдесят відсотків тих вимог, які ми маємо виконати до кінця року, не виконано.
до кінця цього року.
А там сім вимог, чітко сім вимог. Це незалежні СМІ, це боротьба з олігархатом, там чітко розписано, що потрібно зробити і що потрібно, що має зробити український парламент. Це судова реформа, Конституційний суд, це, так би мовити, нацменшини. Там все, все, так би мовити, є конкретні сім вимог, які мають завершитися прийнятими законодавчими актами. А два чи три, або ті, лише в першому читанні вони. В першому читанні, розумієш? А по деяким питанням навіть відійшли назад. Тому що казати про незалежне СМІ, а зараз же ж кажуть про цей новий канал, який виник, як, знаєш, джин із е, незрозуміло куди, із бивших ахметовських, так би мовити, те саме, і попав уже в ці е, переліки, да, і складу цієї на, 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 на інформаційного марафону, вже визиває питання не тільки у нас, друзі.
Ага. <laughs> Переліки, <laughs> склад інформаційного марафону. Да.
Ми то вже звикли до цього. У європейців. От, і от якщо ми, вибачте, стратимо цей шанс, якщо ви не приймете відповідно і не зробите те, що маєте зробити, і Україна, а вони ж як дали кандидата в члени, так же ж можуть і забрати. Вони ж попередили, якщо ви не виконаєте.
Ну да.
Оце вже буде дуже суттєві претензії до усіх гілок влади і перш за все, до речі, до законодавчої влади.
До законодавчого.
От те якраз про що от казав Юрій Михайлович, не займайтеся непотрібним законодавчими в лапках ініціативами, які тільки ускладнюють, бо закон – це норма, яка поліпшує, гармонізує життя. От коли норма життя покладається в норму права, в умовах війни не треба вдосконалювати господарський кодекс і ввергати, вибачте, тисячі, десятки тисяч суб'єктів господарювання в стрес, пов'язаний з реорганізацією, з перетворенням, з перереєстрацією, з просто, ну, в деяких випадках катастрофою.
Я ж розумію, що таке діюча господарська процесуальна структура, де вже, ну, скажімо, згармонізовані якісь е, речі, особливо стосується великих товариств, да? Є велике товариство, і зроби його перереєстрацію, коли вже там да, проведи збори, де визначен порядок, де є вже відповідні органи керування, де відрегульовані взаємовідносини між власниками різних, так, так би мовити, це ж, ну, це ж,
Проведи збори, оголоси. Ну, це ж вони хочуть примусити усіх стати товариством. Ну, а що робити із споживчою кооперацією?
ну, це, це, це те саме, да.
А з, а з фермером?
Фермерами, приватними підприємствами, ну, ну, це безперечно.
А що робити із кооперативами садов?
Тому, тому краще от займіться підготовкою, а ми от наступну якраз е, е, нашу зустріч, друзі, присвятимо тим, як виконуються вимоги Європейського Союзу, які надали нам е, статус кандидатів в члени, і як ми до кінця року от, відзвітуємо перед е, нашими європейськими партнерами, от, якщо ми справді хочемо стати частиною європейської родини. А ми хочемо стати, бо ми від них тільки отримуємо і зброю, і фінансову допомогу, і...
Ну, і, Леонідович, ну і, да, і нам вже <laughs> такій цікавій ноті е, хотілося б вже і закінчити. Дивись, отож пам'ятаєш, десь в десятому році я збирав слова, як вони по-різному сприймаються в українській і е, російській мові.
Да, да.
І оце нещодавно один мій <laughs> колега із тероборони, шерифа, значить, ну, він переходить зараз на українську мову, і ми спілкуємося, я його поправляю, він дуже просив робити якісь там зауваження. І от він сьогодні замах, слово сказав, я кажу, так ні, там наголос замах, а потім <laughs> мене пробило. Ти уявляєш, яка й тут різниця? От замах, да, це замахнулися якусь шкоду зробити російською мовою, покушення. Оце людожерська сутність. Покушення. Покушать людожер хоче. Ти розумієш, коли робить замах українською, <laughs> то це...
Це, друже, окрема от, от тема. Я, я взагалі вважаю, що ти настільки і багато для мене відкрив. От, давай зробимо це вже окремо, ще окрему передачу, або блог, або декілька передач про оці особливості мови. Взагалі про особливості мови, про е, механізми мовотворення, як от, як формується.
Ну так.
Це, вза, да, от, це взагалі така чудова тема, це, ну, дуже, вона світоглядна тема.
Лінгвістичні форми.
От, і вона дуже багато, дійсно, як ти кажеш, е, е, розуміння дає багатьом питанням, от, от, навіть для...
Ну, впливає на мислення. Да? Так, так.
От. Тому, друзі, наступне побалакаємо, і е, я думаю, що ми підготуємось, е, зробимо аналіз, наскільки ми готові стати частиною європейської спільноти. А перед нами поки що, так сказати, ну, ці двері, навіть ворота відкриті. І не дай Бог хтось їх от спробує закрити, особливо з наших. Ну, це, це взагалі буде. До речі, двадцять першого листопада тринадцятого року Україна, всі е, свідомі, в тому числі ми з паном Юрієм, саме вийшли на Майдан заради європейської перспективи.
Так.
Згадай тоді, коли. Ну, і тоді її, так би мовити, да, і тоді була можливість те саме, але ж ми так важко рухаємося, ну так важко.
Він і починався з назви Євромайдан. Молодь його починала.
Ну зараз дали шанс. Ну дали шанс. Ну прийміть ви те, що вони підказують. Вони, до речі, навіть кальку дали, що треба, як треба, як воно має звучати. Все просто спішіть. От, от те, що вже, ну, цивілізований світ пройшов десятиріччями.
Ну, там все ж є певний лінгвістичний момент.
Зробіть.
Справа в тім, що там не така проста, скажімо так, адаптація. Простий дурний переклад, прямий комп'ютерний переклад, призводить до дуже серйозного спотворення мови, тому що в них розповсюджені там пасивні обороти, які в нас
Ні, ну, я розумію, я розумію, але я...
забороняється застосовувати. Тобто це теж має, як і будь-яка справа, коли починаєш в неї, хочеш досконало розібратися і подивитися з різних сторін, вона постає не такою простою і примітивною, як здається на перший погляд.
Безперечно, друже, безперечно, але відкриті європейські двері, в які треба зайти, попрацювати над тими вимогами, які ми дали, от, замість того, про що ти казав, займатися дурньою і кошмарити наших фермерів.
Ну да.
От, от, оце треба. Тому, друзі, до зустрічі. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
А шанс є стати членом Є С. Ну,